Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні до нас завітав Сергій Колосовський, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Харківській області. Сьогодні ми говоритимемо про небезпеку тонкої криги. Хотіла, власне, ще подякувати пану Сергію. Ми нещодавно говорили про пожежну небезпеку і дуже користуємося всіма вашими настановами. Тепер не залишаємо зарядки в розетках. Тому дуже сподіваюся, що сьогодні пан Сергій нам розкаже теж правила поводження на водоймах під час морозів. Прошу, пане Сергію, вам слово.
Дякую вам велике. Доброго дня, шановні телеглядачі, всі, хто нас чує. Що стосується небезпеки, хотів би розпочати свій такий коротенький виступ саме зі статистики. На жаль, за кожною цифрою ховається людське життя. У нас на сьогоднішній момент, саме в зимовий період, вже в Харківській області загинуло 9 людей, вилучені тіла з водойм. Саме за останній тиждень температура понизилась, всі річки та водойми вкрились тонкою кригою, і вже лише протягом 8-10 лютого загинуло ще дві особи. Це Основ'янське водосховище, один чоловік загинув, рибалка, і чоловік також Руська Лозова, Лозівенька річка, теж загинула людина. На щастя, дітей, фактів загибелі дітей не зафіксовано. Хотів би таку коротеньку страшну трагедію, яка трапилася в Херсонській області. Вчора на річці потрапили в небезпеку 5 дітей, двоє врятувалися, трьох, на жаль, не вдалося врятувати, діти загинули. Тому це лід, на жаль, приховує в собі величезну небезпеку. Я хотів би всіх застерегти саме від походів на нього, саме в цей час, коли він занадто тонкий. Якщо говорити про якісь тенденції, коли можна виходити, коли не можна, яка товщина повинна бути. Дуже багато всяких там історій. Рибалки говорять, що в принципі 5 сантиметрів вже можна рибалити, але, скажімо так, нормативні документи говорять, що насамперед на сьогоднішній момент є такі дані, що менше 10 сантиметрів взагалі не можна виходити на лід. Якщо декілька людей, то це менше 15 сантиметрів. Якщо групові якісь заходи, це на катання на ковзанах, там багато рибалок виходить, це менше 25 сантиметрів товщина льоду виходити не можна. І ми повинні розуміти, що саме товщина льоду може мінятися від водойми. Якщо це ставок, то більш-менш ситуація рівномірна. Лід повністю покривається більш-менш одним шаром. Якщо це річка, це взагалі надто небезпечно, тому що саме в місцях максимальної течії лід занадто тонкий, я взагалі не рекомендував би виходити на лід на річках. Тому ситуація така. Що стосується врятованих, тільки з початку року фахівцями, співробітниками ДСНС врятовано 4 особи. Це і в Чугуївському районі 2 особи, в Богодухівському і Харківському по одній людині. Тому ситуація з тонким льодом небезпечна. Що робиться з боку головного управління? Ми максимально намагаємося повністю провести рейди, масово роз'яснювальну роботу. На сьогоднішній момент люди почали масово виходити, рибалки на лід. Ми організовуємо рейди, виходимо на ставки, на річки, роздаємо листівки, намагаємося донести саме рибалкам. Це такі група ризику, я їх називаю для себе, безстрашні люди, які за незрозуміло якого задоволення ризикують власним життям. Ми намагаємося все це донести, всю інформацію. Що стосується дітей, то взагалі в нас є рубрика «Безпека», і щотижня проводяться онлайн-уроки на сьогоднішній момент. Онлайн-навчання, проводимо онлайн-уроки, розказуємо, як себе необхідно поводити, коли можна, коли не можна, де, які ситуації на річках, де небезпека більша, який лід повинен бути, який в нього колір. Ну, до речі, хотів би нагадати, що саме безпечний лід – це темно-синього кольору, сірий лід – це він може бути з прожилками води всередині, тому він меншу нагрузку може витримувати. І саме небезпечний лід – це з білими такими пузирями, це говорить про те, що там є повітря і він занадто тонкий. Також хотів би нагадати, що саме під покровом снігу може ховатися небезпека. Коли люди йдуть, там і рибалки можуть залишити якісь великі свої лунки для якихось цілей. Тому, якщо вже є якась необхідність виходити на лід, то без, всім рекомендував би якась лижна палка, щоб перевірити безпосередньо, куди ти стаєш ногами. Без рятувального жилета взагалі не виходити ніяким. Що стосується рибалок, рекомендації без рятувальних жилетів, без мотузок, хоча б там 30-метрової довжини, теж на лід не рекомендував би виходити, тому що такі прості речі, казалось би, але вони можуть врятувати вам життя. Тому саме такі моменти І хотілося б розказати і показати саме, як проводиться рятування. Коли проводяться рейди, ми відпрацьовуємо, ну, самі такі максимально людяні місця, то ми проводимо з рятувальниками, з водолазами, які безпосередньо проводять рятування людей. Ми показуємо, яким саме чином людина може врятуватися, якщо вже потрапила під лід, що необхідно робити, коли ти знаходишся в воді, в крижаній. І саме рекомендації, якщо хтось поруч проходить і побачив, що людина попала в таку, ну, серйозну небезпеку, як провалилася під лід, це хотілося б нагадати ще раз порядок дій. Безпосередньо покликати на допомогу, викликати швидку рятувальників. І якщо є можливість, якщо саме вам не загрожує небезпека потрапити, ну, під лід, тому намагатися допомогти людині. Це або якась палка довга, або мотузка, або ремінь, або там одежа, або це лижа. Лягти на живіт, повзти в сторону людини. Якщо ви, ну, розумієте, що дуже близько підходити до людини, яка потрапила в воду, не можна, кинути верьовку, ну, мотузку чи палку, чи щось, допомогти їй зібратися саме на кригу. Обов'язково сказати, щоб людина не намагалася встати на коліна, на руки, на ноги. Обов'язково це повинно бути лежачи повністю на животі з розставленими руками, намагатися доповзти до берегу. Якщо людина саме потрапила ну, під кригу і поруч немає нікого, якщо лід тонкий занадто, намагатися ліктями повністю його проламувати і пробиратися в сторону берега. Якщо ситуація, лід товстий не проломується, то необхідно перевернутися на спину саме до краю криги, зібратися наверх і повністю на спині перекочуватися або повзти, ні в якому разі не намагатися встати, тому що саме такі от моменти, коли людина намагається встати, лід проламується, людина знов потрапляє під воду, провалюється і, на жаль, ну, коли крижана вода, повністю сцепеніє все тіло, всі м'язи і рухи людини стають, на жаль, майже неможливими. Тому ситуація, ще раз хотів би нагадати, що лід приховує в собі величезну небезпеку. Необхідно перед тим, як щось намагатись вийти на лід, краще поміркуйте, наскільки це вам потрібно взагалі.
Такі в мене от рекомендації. Що можливо, питання?
Дякую. Тут діє, в принципі, правило фізики. Я так розумію, там, якщо вага людини однакова, я пам'ятаю, така дитяча задачка була, <laughs> якщо вага двох дітей однакова, а розмір ніг різний, то хто швидше провалиться під кригу? Ну, той, в кого менший розмір ноги, тому що площа менша і більше вага давить, так.
Ну, так, звісно.
Ну, тобто, тому треба так, в будь-якому разі не те, що ви сказали, так, не ставати на коліна, а краще повзти, правильно?
Звісно, звісно. Так.
Всією вагою тіла, так, розподілити її по кризі, так.
Всією вагою тіла повністю, всією площею тіла, так.
Дякую. Можливо, ви порадите, можливо, на сайті ДСНС чи там на YouTube-каналі десь є які саме ці правила, про які ви розказували, прям практично подивитися, як рятувати людину, так.
У нас, звісно, да. Рекомендації повністю є, відеоролики є там, де як рятувальники, які ми, ну, проводили заняття в минулих роках, як рятувальники проводять саме рятування, як необхідно рятувати, там рекомендації від фахівців. Ще хотів би, напевне, нагадати людям, що саме необхідно зробити, якщо ж людина там потрапила під лід і витягли до приїзду швидкої медичної допомоги. Необхідно максимально зняти мокрий одяг, ковдрою чи сухою одежею вкутати людину. Якщо є в термосі там теплий чай, вода або щось таке, намагатися зігріти, попити чогось теплого і саме чекати швидку. Ні в якому разі не розтирати шкіру, не намагатися там полити гарячою водою кінцівки і все таке. Ні в якому разі цього робити не можна. Зігріти максимально сухий одяг, теплий чай або вода і чекати приїзду швидкої допомоги. Це такі основні заходи по безпеці.
Дякую. Давайте ще нагадаємо номери ДСНС і номер швидкої 103, номер рятувальників.
Номер швидкої 103, 101 або 112.
Угу. На будь-який з цих номерів можна дзвонити, так.
Телефонуйте. На будь-який з цих номерів можна телефонувати. Завжди надамо допомогу.
Дякую, пане Сергію, за такі корисні поради. Дякую вам.